Колапс із колекторами. Таке може статися в Сумах, якщо найближчим часом водоочисні споруди не відремонтують. Один із таких на Криничній доживає вже п'ятий десяток і буквально на ладан дихає. Чи почнуть його лагодити і найголовніше, в яку копієчку це влетить місту, далі в сюжеті. Питання щодо ремонту колектора на Криничній висить у повітрі ще з 2008 року. Тоді, нагадаємо, в місті стався справжній колапс. Сумчани майже на тиждень лишилися без води. Споруду трохи підлатали, живильну дали, та проблема не зникла. Остання перевірка очисних споруд міськводоканалом невтішна. Тут, кажуть, колектору недовго лишилося.
Робити його потрібно і вкрай потрібно, тому що якщо, не дай Боже, щось скоїться, то буде призупинено і очисні споруди, буде призупинено водопостачання в місті Суми.
Екологи-науковці в один голос заявляють, ситуація для міста критична.
Если вдруг, не дай бог, такое случается, тогда мы имеем ситуацию, первое, это загрязнение окружающей среды, если будет выток сточных вод, которые отводятся через коллектор. А здесь уже возникают, опять же, другого рода санитарно-гигиенические проблемы. Это избавление от сточных вод, которые образуются у нас в жилых массивах.
У департаменті ж екології ОДА роботою комунальників, м'яко кажучи, незадоволені. Кажуть, міськводоканал замість усунення неполадок лише забруднює місто.
Із загального об'єму скидів по Сумській області небезпечних хімічних речовин фосфатної групи 46% скидує комунальне підприємство «Міськводоканал». Тобто на сьогоднішній день дійсно ми бачимо, що є велика проблема в діяльності комунального підприємства.
Чиновники ж запевняють, на ремонт очисної споруди знадобиться близько 40 мільйонів гривень. Такі кошти треба, аби прокласти більше 3 кілометрів труб від Заливної до Криничної. Гроші збираються просити і у держави.
Ми будемо ініціювати, щоб держава втрутилась в цю ситуацію. І обов'язково спільним фінансуванням обласної ради, міської ради і держави ми це питання повинні вирішувати.
А ще очільник області пообіцяв наступного тижня обговорити колекторне питання із міською владою та комунальниками. Коли ж нарешті почнуть ремонтні роботи, не уточнюють. Юлія Настенко, Сергій Мілевський. На часі новини.